Армія Росії виснажена колосальною витратою зброї в Україні. Через інтенсивні бойові дії на складах серйозно зменшилися запаси радянської зброї. За оцінками військових аналітиків, темпи використання росіянами боєприпасів лише навесні минулого року становили понад 50 тисяч боєприпасів на добу. І зрозуміло чому Кремль метушиться в пошуках донорів для постачання озброєння напередодні осені. Адже маневрена війна на фронті зміниться на позиційну. З простягнутою рукою до Пхеньяну відправили спочатку Шойгу. Тепер сам лідер Північної Кореї прибув в Росію. І вже зрозуміло всім, намагаються домовитися. Не виключено, що через КНДР підуть і потоки зброї з Китаю. Така система вже працювала у 80-х роках в Ірані.
Шансы для Российской Федерации получить оружие от КНДР весьма высокие. И я думаю, что они смогут достичь соответствующей договоренности. Если уже не достигли, ну, мы еще не слышали какую-то конкретику, но я думаю, что эта конкретика будет. И, по всей видимости, речь может идти об артиллерийских боеприпасах, о ракетах, да, о системах реактивного залпового огня, может быть, о бронетехнике. И более того, нельзя исключать, что через Северную Корею будут поставляться какие-то китайские средства вооружения, военной техники. А Китай будет говорить, что нет, это не мы. КНДР может послужить хабом для того, чтобы переправлять оружие в Российскую Федерацию из третьих стран.
Особиста зустріч Путіна та Кім Чен Ина – поганий знак, кажуть аналітики. Такий дипломатичний маркер говорить про те, що незабаром будуть гучні публічні кроки з боку КНДР.
Це, можливо, говорить про те, що постачання, які хоче отримати РФ, вони настільки масштабні, що навіть у Пхеньяні розуміють, що приховати їх буде неможливо.
Для ЗСУ важливо вибивати логістику росіян, зокрема глибинну, за рахунок Атакамс, Storm Shadow, скальпів, можливо, Таурусів. Також багато залежатиме від логістики боєприпасів до артилерії. Там, куди не дістануть ракети та дрони, відпрацюють диверсійні групи. Якщо росіяни не в змозі повністю убезпечити навіть Москву, що говорити про, наприклад, залізничну гілку з КНДР до Росії?
Диверсионные группы, они могут работать где угодно. Диверсионные группы — это как раз один из элементов нарушения, инструментов для нарушения подобного рода снабжения. Один из инструментов. Ну, а то, как мы боремся с логистикой врага непосредственно в оперативной глубине, там, 100 километров, 200 километров, 300 километров в радиусе действия Storm Shadow, например. То есть это уничтожение мостов, удары по мостам, удары по штабам, да, удары по скоплениям войск.
Під час виступу у червні у Кремлі перед журналістами Путін визнав, що під час так званої СВО російська армія накопичила дефіцит високоточних боєприпасів, засобів зв'язку, літаків, безпілотників та іншого озброєння. Констатував майже триразове збільшення виробництва зброї для застосування на полі бою та Навіть десятикратне збільшення виробництва найнеобхіднішої техніки. І це в той час, як Україна отримує нові постачання передової західної техніки. Про таку заяву Путіна пишуть у Політіко. Але наприкінці осені маневрена війна зміниться на позиційну, і обом сторонам потрібно буде ще більше ракет, РСЗВ, ударних БПЛА. Україна вже отримала та використовує ракети Storm Shadow та Scalp від Великобританії та Франції, але очікування нових поставок затягуються. Німеччина може взагалі не погодитися відправити Україні далекобійні ракети «Таурус», навіть якщо Сполучені Штати Америки ухвалять позитивне рішення щодо ЗРК «Атакамс».
Тобто було виконано 600 одиниць, але не всі вони у боєздатному стані. І загальна їхня кількість 150 одиниць. Це те, що може виконати завдання, це те, що літає. 150 ракет на папері. Ну, скільки може передати зі 100 боєздатних ракет? Ну нехай 10%, так? 10 ракет передали. І, звісно, у опозиції, тим паче перед виборами у Німеччині, з'являється просте і доволі логічне питання. Було 600 ракет, чому передали 10? Готові вони, чи бажають вони взагалі відповідати на такі питання перед виборами? Напевно, на мій погляд, ні. І саме цей політичний аспект, він вже говорить про те, що, скоріш за все, Тауруси передаватися у достатній кількості не будуть.
Не виключено й те, що західні партнери планують розрахувати кількість одиниць озброєння для відправки в Україну, виходячи з того, скільки зброї приїде до Росії з КНДР. Тому й не поспішають з рішеннями.
Очевидно, наши партнеры ожидают какой-то конкретики, связанной с поставками боеприпасов из Северной Кореи в распоряжение Российской Федерации, для того, чтобы принять такое симметричное решение в отношении поставок Атакамс. Но я думаю, вслед и будет принято решение Германии о поставках Таурус. Совсем недавно были подписаны пакеты помощи. Там датчане нам будут передавать, шведы, самые различные системы вооружения. Германия, Соединенные Штаты Америки. Но мы ждем F-16. И весь сопутствующий комплект, который прилагается к этим истребителям многофункциональным, это и планирующие бомбы, это и ракеты воздух-воздух, это и ракеты воздух-земля и так далее.
В уряді Франції заговорили про можливість постачання в Україну систем «Мамба», «Скальп» та ракет «Астер».
18 have already been sent to Ukraine, and 12 more will be sent by 2024.
САУ «Цезарь» вже відправлено до України, а ще 12 буде відправлено до 2024 року. Усього Франція поставила Україні близько 60 бронемашин, радарів, кулеметів, мінометів.
France was also the first country to decide at the start of the year to provide light tanks like 30 Amis 10 LCS.
Але так, важких танків немає. Цю нішу займають німецькі «Леопард-2», більш сумісні з боєприпасами НАТО і простіші в обслуговуванні, ніж «Леклерк».
The first of them arrived in Ukraine over the start of spring 2023.
Нещодавно президент Макрон також говорив про постачання засобів протиповітряної оборони, сучасніших, ніж вже надано «Містраль» та «Кроталі».
In total, France delivered to Ukraine around 60 armored vehicles, radars, machine guns, mortars.
Це можуть бути системи «Мамба», ракети «Астер», здатні перехоплювати літаки та крилаті ракети на швидкості, що в 4 рази перевищує швидкість звуку, в радіусі 30 кілометрів.
But yes, no heavy tanks, and this niche being held by the German Leopard
Ми також маємо додати ракети «Скальп».
Україна використовує таку кількість снарядів на день, скільки один французький завод здатний виготовити на місяць. Навантаження на ВПК європейських країн колосальне.
Наші можливості диктує реальність, у якій ЄС живе вже майже 80 років, мирна ситуація.
What you need to understand fully, also given by the geostrategic reality that only EU members are living from almost 80 years a situation at peace.
Європа та Франція не можуть бути, навіть якби вони цього хотіли, свого роду відкритим баром. Просто тому, що ми маємо спочатку повністю перезапустити військову промисловість, якої у нас більше немає.
Major threats we had over these past decades on our territory were on our episodic terrorist threats, mainly Islamic, what is fully, fully different than a high intensity.
В Україні щоденно використовують від 5 тисяч до 7 тисяч снарядів. Наразі наша щомісячна пропускна спроможність на великому заводі близько 5 тисяч. За один день Україна використовує продукцію одного місяця. За один день.
Європейські заводи з виробництва озброєнь оптимізують свої потужності та працюють на повну. Співробітників не вистачає. Доводиться наймати навіть людей без кваліфікації.
До війни в Україні наші промислові потужності були розраховані на випуск у середньому 2 «Цезарів» на місяць.
Our industrial facilities were sized to produce on average 2 Caesars per month, only 2.
Сьогодні ми можемо виготовляти 4 штуки на місяць, а до кінця року 6.
Today we are able to produce 4 per month, 6 by the end of the year.
До 2024 року компанія Nexter навіть планує досягти мети 8 «Цезарів» на місяць завдяки скороченню вдвічі часу виробництва.
By 2024, Nexter is even aiming for an objective of 8 Caesars per month, thanks to a halving of manufacturing time.
Це мало, дуже мало для українських потреб, але багато для нас. Необхідність поновлення діяльності також стосується боєприпасів, зокрема 155-мм снарядів.
This is few, very few according to Ukrainian needs, but a lot from where we come.
У Верхніх Піренеях фабрика Forge de Taps, де вони виробляються, вже кілька місяців працює на повну потужність і щосили намагається задовольнити попит.
So this needed renewed activity also concerns munitions, and more particularly the needed 155 millimeter shells.
Вибуховий порох для 155-мм снарядів знову виготовлятиметься у Франції до 2025 року, вперше майже за 15 років.
We
Постачання озброєння від країн-партнерів у будь-якому випадку посилили ЗСУ і змушують росіян міняти тактику. В Інституті вивчення війни заявили, що 6 вересня російські війська вивели штаби за межі зони дії більшості українських ударних систем та розмістили передові командні пункти глибше під землею. Тепер напередодні холодів обидві сторони готуються до чергових змін стратегії бою, та успіх цієї тактики буде залежати від того, хто встигне організувати більше запасів артилерійських снарядів та далекобійних ракет. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм, щоб знати більше найголовніших новин про війну.